Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект компонентної акустичної системи від компанії JBL, серія Stage 2, модель 64 CFS. Динаміки розміром 16,5 см. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас невеличка інструкція йде. І ось так все у нас запаковано. Так, в комплекті у нас знаходиться два низькочастотні динаміки. Без захисних решіток вони йдуть. Ось такий мають вигляд. Монтажна глибина даних динаміків 55 мм. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Також в комплекті є два твіттера. Ось такі компактні. Додаткові чаші для монтажу. Також дроти підключення одразу з фільтрами частот вбудованими. Номінальна потужність даних динаміків 45 Вт, пікова потужність 270 Вт. Опір мають 4 Ом, чутливість 91 дБ. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.